Вітаю всіх, хто заглянув до нас на канал. Сьогодні шосте листопада. Вчора отримала від пані Ірини Дівак півонії. Отримала десять півоній і хочу посадити. Вже поприготовлювала, того що зараз дуже короткий день і дуже вітер. Східний вітер, я вже так стаю, не знаю з котрої сторони, щоб закрити трошечки вітер, щоб було чутно добре. Так що вибачайте, якщо що не так буде. Ось показувала я вчора розпаковку півоній і зараз покажу, тут ще є трошечки, котрі я ще не саджу, того що ось є ще два. Оцей хочу кущик, бачите, які гарні. Хочу цей поділити. Хотілося б, мені маю таку дзеркальну клумбу і думаю, ось хочу попробувати, погляну, якщо от тут хочу цей кущик, ну не знаю, може і не буду. А цей ще подивилася, треба гарні, чистенькі. Ось, дивіться, яка, який посадковий матеріал. Це, ось, бачите, всмоктуючі, білесенькі корінці, гарні брунічки. Тут є таких тільки великих квіткових шість і маленькі, навіть не рахую. Тут одне, що всі, бачите, зрізи дивилася, провіряла біленькі, гарні зрізи. Ось тут хочу зачистити, ще візьму, потім оброблю. Це, що треба одне, що зачистити з цієї сторони. А так, скажемо, що дуже гарний посадковий матеріал. Все-все дуже гарно. В одному місці зачищу. Вже підготувала посадкові ямки. Ось і будемо садити зараз. Що хочу сказати. Півонія, що ми знаємо, що півонія невибаглива рослина, але певні правила також при посадці ж є. Не хочу сказати нікого вчити. Буду просто показувати, як це роблю я. Не в такий профіль, звичайно, немає в мене стільки півоній, як троянд чи гортензій, але в мене вже є сьогодні буду десять, треба посадити. Вже дещо посадила, а маю, напевно, двадцять сортів вже, які у мене квітують, і досить гарно. Так що дещо можна показати, як я це роблю. Що ж, півонії кажемо, що є, вони мають свої правила. Найперше обираємо собі сонячне світло. Кажуть, що не цвіте, що не цвіте півонія. Ми знаємо, звичайно, про заглиблення поки що не кажу, але найперше, щоб посадити півонію, нам потрібно сонячне світло. Чим кра-, чим більше, тим краще. Надходити повинно сонечко весь час. Ось, якщо менше буде, то тоді світла не буде, то тоді що? Можна, вона буде рости, звичайно, затінення, особливо в, в обід і так далі. Але в такому випадку ми очікувати пишного цвітіння не доведеться. Також півонія не любить що? Півонія не любить сильні вітри, бо дужче буде кущик, то також буде рости, розвиватися, але вже буде протяг, сильні вітри роблять кущик слабкішим. Також ще що одне. Ґрунтові води не повинні залягати ближче, ніж метр від поверхні. Того, що будуть, то, якщо так, то треба робити обов'язково дренаж.
Е, ну і ще що, треба кущик ми садимо, знаємо, ну хто на продаж, то таке. Нарос, нарос, нарощують і стараються люди, це є коштовне, це не є, деш, не є дешево, звичайно, люди наробляться, продають. Я поки що і, і не планую, в принципі, продавати. Так, для себе собі півонії, для, як кажуть, ті, чим би дитина не тішилася, таке ж саме моє. Ось. Але треба, варто думати, що півонія надовго, так що треба дивитися, вона сильно коренева розвивається і треба розташувати, ну, щоб не заважати в садочку, щоб знати, де ми маємо приділити цю півонію. Що ще хочу сказати, що півонії також при, приживаються погано на піскованих, на піскованих ґрунтах і не переносять кислі ґрунти. Абсолютно. Тому я даємо ми що? Даю попіл, він розкислює. Звичайно, якщо є кислі ґрунти, ну і інші. У нас хороші ґрунти, не кислі, так що в нас цього немає. Відстань. Ну, це вже відстань також. Кожен собі вибирає, як в нього виходить. Дизайнерські зараз усі посадки, хто як відходить, але кущі досить, якщо йдуть монотонні посадки, то бажано не менше метр, щоб була півонія від півонії. Так, тепер про самі заправку ямки. Іду покажу, як, що я кладу у ямку. Ось в мене є. Так, зараз покажу. Тут в мене є, я собі вже приготувала. То є садова земля, то я вже забрала в ямки, понакочувала. Тут в мене просто, я собі роблю таку втачку, беру собі заправку садову землю, торф, перегній, пісок. І щоб трошечки легше, в нас не такі, в нас якраз нормальна земля, багато не даю, але пісочок також даю і роблю таку мішанку, цілу тачку вимішуємо гарно. Тоді вибираю з ямки повністю цей ґрунт, що був в ямці. Сюди роблю таку а, заміс і тоді заправляю в ямку. Зараз подивимося. Ось у мене ще тут попіл чистенький просіяний, якого я даю по склянці на ямку. І така гарна, от така, гарний така, бачите, сипкий, гарний такий ґрунт. Ось яким ми заправляємо ямку. Так, ось вже я все, що було, вибрала з цієї посадкової ями. Я висок великий такий аж дуже не роблю. Ну, до п'ятдесяти сантиметрів викопую ширину, глибину. Такі посадкові ямки я роблю. Це вже я повернула от з тачки вже повністю ґрунт. Це така ґрунтосуміш у мене є. Роблю таку гірку, пролито, також вже пролито, того що пізніше я, наприклад, це ми вже далі підемо Дивитися, щоб бруньки не були заглиблені. Якщо ми не пролиємо, то може потім осісти земля і заглубляться брунічки, підуть вниз корінь і не буде цвісти гарно нам. То треба, я пролила, щоб гарно осілося. Вже зараз такі собі, бачите, нагортаю таку піраміду і пізніше буду тут розкладати півонію. Вже буду її вимощувати і тоді приміряти як. Все повністю заправлена земля, все-все. Все вона всі смаколики вже має. І попіл також вже всипала, перемішала з цією мішанкою. Ось тут вже показано, як я на цю гірку, то я вже другу ямку показую, там залишила ту, що попередньо показувала, там пірамідка ще без півонів. На цю вже я вимостила повністю, це також вже пролита, зроблена. Це оброблено, бачите, навіть видно, що оброблені корінчики, всі зрізи, все-все провірено, гарнесенько, ось біленьке, все. Ось півонія вже вимощена собі. Тут поставила так, щоб я пізніше подивлюся собі планочку. Я заглибляю не більше, до, до п'яти сантиметрів, не більше. От, власне, що і водичку лиємо, щоб пізніше, якщо сяде, щоб не було, щоб вона не опустилася, щоб корінчики не, не сіли вниз, пізніше буде, не буде добре квітувати. Ось, ще хочу сказати таке, що таке десь мій чоловік придумав, то не реклама, звичайно, бо то я навіть не знаю, де він купив, так що нікого не можу прорекламувати, де він то придбав, бо в нас дуже є багато личинки, гризунів, всяких ось такі е, кулічки, такі кульки, е, що кладуть по одній кулічці, треба, будемо класти в посадкову ямку, кладу, що, зараз подивлюся тут на інструкцію, може кому цікаво. Це є ось інспіратор. Так, такі от. Тут є рекомендація, зараз подивлюся. Е, бачите, ось я читаю. Препарат розміщується в посадковому яму при посадці саджанців на постійне місце або впродовж періоду вегетації. Е, зараз, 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 десь тут. Ага, від чого саме він? От, дивіться, навіть намальовані всі оці личинки. Попелиця, брунькова, брунькові довгоносики, щитівка, міль, листоміною, навіть не знаю такі, ці совки, ці знаю, листовійки, личинки хрущів, оце, що в нас найбільше, друтянки, сосновий і непарний шовкопряд, капустянка, звичайна та руда соснові пильщики, короїди і решта. Ну от ми також в садку садимо саджанці плодові дерева і ставимо по цій, навіть пізніше вже в посаджені ямки треба, так чоловік робить такі отвори і в посадкові ями опускає оці таблеточки. Так що я зараз буду класти, от ще раз показую, кажу, що то не, не реклама, може кому треба, от прошу дуже. Від всяких штучок от такі от Буду класти гранули. Не кладу, я багато кладуть в посадкову яму е, такі ж куповані добрива. Ми маємо все, всі такі в більшості натуральні. Зараз, оскільки осінь, нічого я азотні багато не ставлю. Такого пізніше будемо підживлювати. Я взагалі маю таку дуже до всіх цибулькових, також півонії. Е, люблю е, просто ходити пізніше на протязі року, удобрювати, спушувати і підсипати попілом. У нас тут не проблема, можна придбати попіл, так що даю і дуже добре, в кого кислі ґрунти, то розкислюємо, розкислюємо, розкислюємо ґрунт. Що ще хочу сказати? У кого дуже такі, е, як, е, ну, то, в принципі, в залежності від ґрунтів. У нас, скажу, що в нас ґрунт хороший, півонії садимо. Оце, що даю, більше нічого я таке не вигадую. Не, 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 ну, і кажу, що такі добрива куповані не, не є. Отак, е, все, що я показувала, оце все ми даємо в цю. І ще що хочу сказати. Коли я удобрюю півонії? Півонії удобрюю в три етапи. Перший раз, як сходить сніг, дуже скоро, в пері... другий період, коли бутонізація, і через два тижні після цвітіння. От так, така в мене не дуже таких, не знаю, може люди більше там щось доглядають, а тут так кажу, що от така в мене є схема підживки півонії. Треба обов'язково, ще влітку, як, як спекотно, проливаємо, обов'язково. Коли відцвітає півонія, то ці удаляємо пів, па, ці суцвіття, щоб не було насінневих коробочок, все обрізаємо і підгодовуємо. Також, якщо квіти на зріз, то не бажано дуже низько обрізати в півоніях. Така, така просто рекомендація. Зараз буду загортати ямки. Вже далі ямочки загортаю садовою землею. Всі, вся смаколиками, все-все, що є. Я ще трошечки мала купованої, підмішала була така з всякими там, е, смаком вже була купована ще земля у мене була в мішечках. Також я додавала була сюди. Усе це там все є внизу, а вже буду загортати верх е, садовою землею. І ще хочу сказати, ось тут видно на іншому. Зараз покажу, покажу на одному, іншому. Ще проливаю легесенько, як вимощую коріннячко з півонії, ще легенько проливаю водою, щоб собі корінчики гарно, я їх розправляю так, але ще вони під, з водичкою собі гарно розправляються самі е, корінчики.
Так, що ще хочу казати? Я собі відмічу, зараз гарнесенько ще заправлю, закрию. Легесенько-легесенько я так ніби, ну не хочу сказати, що притопчу, я хочу, щоб просто ці повітряні всі, є, що є там такі повітряні подушки, щоб вони також не було їх всередині. То так дуже-дуже легесенько, щоб не пошкодити брунічки, треба так легенько руками притиснути. Багато, бачите, питаються завжди, чого не цвіте, ну, чого не, ну, не цвіте півонія. Посадили все ніби правильно, чого. Ну, що хочу сказати. Найперше, це що може бути тінисте місце. Якщо буде тінь, півонія цвісти, вона буде рости, зелену масу буде нарощувати, але квітувати не буде. Друге, занадто сильне заглиблення. Оці брунічки, що були квіткові носики, то до п'яти сантиметрів. Більше ні. Я завжди стараюся чуть-чуть чотири, отак, чотири до трьох, ну, у нас трошечки холодніше, так, чотири сантиметри. І на першорічки на зиму буду накривати трошечки. Але що хочу сказати, зараз повернуся. Значить, що в нас? Заглиблення куща. Недостатні поливи також можуть вплинути на квітування. Ну і треба підживляти, звичайно, і взимку, щоб не перемерзли. Ну, от як в нас, так як в захід України, то що? Бажано прикривати на зиму. Прикореновий круг, оце треба торфяним шаром, десь десять-п'ятнадцять сантиметрів або якимось гіллям. Ну, так як гілля мені воно некрасиво, мені воно не дивиться, так виглядає негарно, то я не люблю ніякі гілки таскати, то, то от саме торфяний такий на п'ятнадцять-десять шар робимо. І навесні, коли тільки сонечко почне пригрівати, сніг розтає, відразу укриття треба відбирати, щоб не перепрів корінь. Ось така, такий малесенький про посадку, і навіть не хочу сказати, що догляд, отакий малесенький, не догляд, а огляд по півоніях. Кажу, я не є там, хто знає, який професор по півоніях, але в мене вони ще такого не було. От навіть молоденькі, посадила минулого року, були в мене дуже також гарні від дівчат мені, що прислали, були свої, і квітували в перший рік півонії, і з імпорту. Гарно цвітуть, нічого їм не бракує. Так що просто ділюсь своїм, своїми спостереженнями і догляд, як я доглядаю за півоніями. Все. То вас буду закінчувати добренько, що хоч вітер не так дуже, а то вже так просто як аж страшно, ніби взимку. Ну от, що хотіла сказати по півоніях. Ще дивлюся, що моя ще ця, така хочу на позитивній ноті, що моя Ешлі тримається. Це, рахуйте, вже яке листопада сьогодні. І вона ще там от далі квітує, також опустилася. Вже буду готувати до зими їх.
І от така кра- красота. Ще зараз покажу хризантемку, дуже цікаво, і все. Так, хто ще <laughs> додивився до кінця, ось така красуня, така хризантема. Минулого року таку малесеньку щепочку посадила. Ось шкода, що вона так пізно, звичайно, дуже пізня, але гляньте, яка пишна. Я навіть не знаю, ну так, напевно, півтора метра буде за один рік. Це минулого року малюсіньку, прималюсіньку таку щепочку посадила. Навіть не скажу, що це ось така малюсінька хризантем, така величезнюща і красива, така ніби вогник, ще такі барви, хочеться потішитися. Все, усім па-па, мирного неба зичу і нашим захисникам уклінний на подяка.